Не спіши.
О, побачила.
Вітаємо сьогодні армія тв в гостях у батареї зенітних безпілотних авіаційних комплексів четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України, де поспілкуємося з фахівцями, які ось такими дронами збивають ворожі крила. Ти офіцер Національної гвардії України, але найцікавіше – це твоя посада.
Да, командир батареї зенітно-безпілотних авіаційних комплексів. Ми, напевно, перші в Нацгвардії, що ввели це офіційно в штат. І наскільки я знаю, зараз там вже, ну, вроді як чотири чи п'ять бригад ввели в себе ідентичний штат нашій батареї. Я був командиром батареї зенітно-ракетної, там, саме на П З Р К.
Угу.
Потім нас перекваліфікували, зробили ПВОшниками. Це, ну, там П З Р К ми далеко не сховали, так як ми вміємо і тим, і тим пользуватися. У нас на позиціях знаходяться як і ракети, так і F P V.
Угу.
Залітає велика авіація, ми працюємо там з ракет, е, літають е, е, маленькі так, піздюки, сказати, збиваємо їх F P V-шками.
Як давно ти ганяєш от саме на зенітних?
На зенітних доволі недавно, от другий місяць. Це для мене нове, тому що я був водієм до цього бронеавтомобіля. І так як переформатували нашу батарею, ріш-, ну, вирішив спробувати. І доволі непогано виходить.
По відчуттям, що складніше, вполювати росіяна, які тікають, відкидаються автоматами, чи залу, яка маневрує?
Мені здається, що складніше спіймати залу, яка маневрує. Росіян може стати, а зала вже не стане.
А маневрують вони крепко, да, так?
Да, дуже сильно маневрують останнім часом. Змінилась в них тактика.
Тобто зала, вона суперманеврена.
Ну, як показала практика, да, ми теж думали, що це велике крило, яке, ну, просто от йому задали там параметр польоту, і воно собі по параметру летить, ти до нього підлітаєш і все. Так, з одною залою було, з другою, з третьою, з четвертою, м, трошки їх назбивали, і вони почали якісь вже теж там щось туди вшивати, перепрошивати, щоб е, його якось її відвести від нас.
Угу.
Чотири. Не спіши, не спіши. Не спішу. Пробуй зверху в'їбати.
О, побачила. Диви, як ушла вона. Диви, диви, що робить, сука.
Ско? Єбать, це шо нахуй?
Це вона побачила, на.
Це тупо як відрій, нахуй, чуєш?
Тихо, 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 тихо.
Сука, пізно знайшли, на. Не спіши.
Ні, ні, ні. Ну, якщо задер, і осколками могло в'їбать.
Е, от, от з Мерліном, це ви ще, ще, ще перше крило, яке ви збили, був Мерлін?
Да, це було саме перше, це тільки батарея створювалась, це були перші пробні польоти, доказати то, що е, ця батарея повинна существувати, нам дали такий випробовувальний термін, і наше перше крило було Мерлін. Ну, Мерлін, так, це не дуже розповсюджене крило в Росії, тому що воно стоїть там бешених грошей. І, якщо я не ошибаюся, на нашому рахунку два чи три Мерліна є.
Суто із практики навчання, що важче опанувати, іглу чи дрон?
Дрон. Ігла, е, коли я ще тільки прийшов на службу, у нас особо практики не було, е, симуляторів не було. Ну тоді не, да, практики було дуже мало, е, пусків тобі таких е, бойових не дадуть зробити, тому що тоді було ракет дуже мало.
Практики було мало.
Там кожному так дати, це дуже багато грошей, так сказати.
Тобто теоретично, навіть якщо ти розіб'єш при навчанні на еф пі ві-дроні зараз десять таких дронів із цифровою якістю зв'язку, ти все одно навіть в одну десяту не вийдеш вартості одного пуску з ігли.
Да. Так, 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 да.
Але на позиціях зараз у вас, окрім зенітних дронів, також є...
Так, так, так. Хоч перейшли, так скажемо, в нанотехнології, але з чого піднімалися, не забуваємо, ракетки завжди біля нас.
Не малюєте собі засічки кожен раз зі збитим крилом, як в П П О роблять?
Е, ну, ми просто записуємо кожен день, в який день що збили, так, для себе. Тому що там екіпажі теж ратуються, і там, е, я знаю, змагання між екіпажами, там, от ми за цей час назбивали стільки, а ми стільки, а ми стільки. Ну, це спортивний інтерес, так скажемо.
Ти згадав про змагання, що кожне крило там записуєте спортивний інтерес. Давай так. Зала і Су двадцять п'ять. Це, <laughs> це рахується за один?
На, на, напевно, ні. <laughs> Ну, як для мене, ну просто я ще, ну, збив Су двадцять п'ять, мені було побідно, якби мене зрівняли з суперкамом.
Ти збив Су двадцять п'ять?
Да, два штуки. <laughs> То, то, то мені б, мабуть, було побідно, якби мене з двома залами зрівняли.
Ого, хорош, хорош.
<laughs>
А розкажи про збиття Су двадцять п'ять. Це, відповідно, штурмовик, який підлітає близенько, літаючий танк.
Так. Так, ну це був двадцять другий рік. Е, вони ще були, напевно, ну, крепко вірили в себе. Залітали, да, близенько. А зараз вони вже так не ризикують. І це було на Бахмуті. І мені там з переривом майже там, в два дня я збив два літака. Там, якщо я не ошибаюсь, сьоме жовтня був перший і одинадцяте жовтня був другий.
Я не знаю, чи доцільно взагалі таке питати, тому що ти збив уже два літака, а можливо щось ще вдавалося з П З Р К?
Е, ну, в двадцять четвертого лютого, перший день повномасштабного вторгнення, на Д П Антонова два ка п'ятдесят два.
Вау, ти легенда. Ти. Яка шалена еволюція пройшла з моменту двадцять четвертого лютого, коли взагалі не знали про ті дрони і що це таке.
Так.
І зараз ти вже командир батареї, оцих от маленьких пташок, які нищать, літають, бомблять. Що далі? Що далі? Не думав?
Це штука цікава, не треба в ній зупинятися, треба е, розвиватися далі. Надіюсь, наступне наше буде збиття вже з F P V якось Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири.
Ого, ого, амбіції.
<laughs> Ну, це, це було потужно. Ну, в- є вже ж там випадки, що на Курському напрямку там збивали гелікоптери.
Угу.
Е, надіюсь, і на нашому в зоні відповідальності буде колись праздник. <laughs> Вони залетять, і ми його бомбанем.